Читати стане модно, а писати ще й вигідно. Сьогодні назвуть переможців премії «Книга року BBC 2012».
Люди мало читають, це правда, але люди і погано знають, що читати. Для того, щоб в цьому зорієнтуватися, ми і заснували цю премію для того, щоб зробити дискусію.
Ця подія проводиться вже восьмий рік поспіль. У конкурсі беруть участь лише україномовні автори, а переможець отримає винагороду 1000 фунтів, це приблизно 13 тисяч гривень. Вибір теми для участі у премії не обмежений, та щоб номінуватися у книзі року BBC, дотримуватися певних правил все ж необхідно.
Ми віддаємо особливу увагу, перевагу книгам, які говорять про толерантність. Ми завжди намагаємося дивитися на літературу, яка робить читача трошки кращим чи кращою, коли вони дочитають цю книжку. Література, яка з героями дозволяє читачам вирости.
Цього року переможця визначать у двох категоріях.
Це книга року BBC і дитяча книга року BBC. З дорослих мені дуже сподобався Ярослав Мельник «Телефонуй мені, говори зі мною». Він мешкає в Литві, і його твори вивчають навіть школярі, старшокласники. Це якраз той унікальний випадок повернення відомого письменника в Україну.
Претендентів до участі у літературній премії обирали не лише члени журі, а й редакція BBC в Україні. Крім того, до обговорення долучилися читачі. За кілька годин назвуть найкращу книгу року, та сніданок радить прочитати кожну з номінованих.